Як жити в епоху тривожності і що взагалі робить наш світ шизоїдним? І як же можна справитися зі своїми інтенсивними емоціями і ще й перенести свої якісь думки і бажання в дію? Про це книга «Любов і воля» Ролло Мея. І хочеться сказати таке, що людина живе і існує на межі між анонімним і особистим, тому що нас оточують всі ці там телеекрани і просто слідкування за знаменитостями. І з одного боку є, ми можемо знати десятки і сотні різних інфлюенсерів, блогерів, акторів, але при цьому у нас немає насправді з ними ніякого зв'язку, тому що вони навіть не знають про наше існування. Його вважають батьком взагалі екзистенційної психології, психотерапії. Він е, надихався екзистенціалістами і, напевно, Франклом, а потім його послідовником і учнем, і клієнтом був Ірвін Ялом. Про Ялома є окреме відео, про Франкла книжку його теж є окреме відео. І е, поговоримо про ось це. Що робить наш світ шизоїдним? Шизоїдність – це така як ніби відстороненість від близькості, від почуттів, від емоційності. І е, шизоїдний світ у нас і тривожний, тому що ми втрачаємо ось цей контакт з іншою людиною. І е, про це, власне, говорить вся книга Ролло Мея е, «Любов і воля». Частину книгу він говорить про любов, як стосунки стають просто сексом і бездушністю, і з них зникає ось ця частина, частина еросу. Ерос – це у нас, можна сказати, чуттєвість, тобто потяг до життя. Тобто лібідо – це якщо просто сексуальна енергія, то ерос – це те, що відповідає за творення. Зникає ось ця частина і зникає е, даймонічне сприйняття. Точніше, воно може або зникати, або навпаки підсилюватись, але без еросу це все не має значення. Бо даймонічне – це типу як е, божественне або все поглинаюче. І відповідно секс може ставати одержимістю, і оці стосунки стають одержимістю. І якщо вони не мають ось цього еросу, а ерос – це спрямування на когось, тобто, що я бачу тебе, я з тобою, то тоді це просто стає ось це як донжуанство і, ну, канонада з різних стосунків, або просто несерйозність цих стосунків.
І а, друга частина цієї книги, вона присвячена волі, тому що ми розучилися вибирати, що раніше, коли люди жили там, наприклад, в вікторіанську епоху, ну це так, зі слів Ролло Мея, тобто вони, ем, у них була проблема волі в тому, що нібито у людей дуже сильна сила волі, але все підвладне традиціям. Тобто там, ти, як тобі батьки сказали, так ти і робиш. Як тобі каже суспільство, таких норм ти й дотримуєшся. Дуже чітко все зрозуміло, і в тебе ніби немає вибору, і можливі там проблеми апатії, депресії пов'язані з ось цим. А коли ми живемо в сучасному світі, то цього вибору безліч. І переважно в більшості суспільств е, у нас тепер набагато більше вибору, ким працювати, кого любити, що робити. І таким чином наша проблема волі стає в тому, як, як обрати взагалі. Тобто я, наприклад, там стою перед полицею з чіпсами і якоюсь просто заходжу в супермаркет, і мене тягне до тих чіпсів, і я маю вибрати якусь одну пачку, а не десять пачок. І це такий, ну, мікровибір, але взагалі в житті там ми обираємо там, ну, кар'єра, що і там буде добре, і там непогано, і треба вибрати щось одне. І ось ця проблема вибору, вона е, паралізує нас, і ми не можемо вибирати. Ось, е, трошки пізніше поговоримо, що в цьому, в цьому варіанті пропонує Ролло Мей. Але, зрештою, він переходить до ось цієї любові і волі, як сукупності і як вони підсилюють одна одну. Я перед тим, як почати вже говорити про саму книгу, я би дуже хотіла звернути увагу на саме видання «Любов і воля», це від видавництва «Апріорі». По-перше, якщо ви купите цю книгу, то вам варто її читати з кінця. В кінці є слово від перекладача і післямова. Попри те, що це післямова, то вона написана так, ніби це частина передмови просто від української філософині і блогерки. Ось, і таким чином, тобто вона в самому кінці книги, вони є неактуальними, бо, наприклад, слово перекладача, воно допомагає вам зрозуміти, що означало в українському перекладі воля в оригіналі слово will англійською, тобто love and will. Вот. І що will, will, воно має в англійській більше трохи значень, ніж наше слово воля, точніше так, не більше, а просто в іншому спрямуванні. У нас воля – це більше як про свободу, у них воля – це більше як про вибір, і ось це як спрямування will, типу я I will, типу я зроблю, тобто в майбутнє. От. Е, також е, трошечки мікродивна річ в цьому перекладі, е, можливо, і в оригіналі було розставлення жирних е, слів. Жирні слова, вони тут були трохи рандомними, але я вважаю, що це е, дуже дрібничка і взагалі на неї можна не звертати увагу. Бо найкраща частина цієї книги, звісно ж, з самою суттю Ролло Мея, та, яка її емфасайз, та, яка її робить, підкреслює просто неймовірно сильно, це переклад Павла Дяченка. І це, е, ну, чудово. Я дуже вважаю, що е, дуже вдячна Павлу і вважаю, що е, перекладачів варто вказувати на обкладинках книги.
Тому що, по-перше, переклад дуже читабельний, немає якихось незрозумілих перекладів термінів, тобто вони всі перекладені загалом так, як вони є в нашій психологічній науці. Також в цій книжці було дуже багато філософії, і періодично Павло вставляв свої ремарки з поясненням певних там психологічних термінів, тому що не всі люди є філософами, я особливо там майже ненавиджу філософію в переважній більшості цього всього, і мені потрібно було, ну, коротше, для читабельності, щоб мені це трошки пояснювали. І я вдячна, що Павло це робив. І також в деяких моментах Павло допускав собі сперечатися з <laughs> Ролло Меєм, точніше вказувати на якісь неточності його теорії. Наприклад, він в, коли в одному моменті Ролло Мей він заходить про там чоловічі монастирі і якусь фемінність і маскулінність там проявів, і засуджуючи те, що ні в якому разі не можна казати, що ці чоловіки були там гомосексуалістами, то перекладач в примітках каже, що зараз ця точка зору абсолютно застаріла та навіть антинаукова, але треба зважити, що автор писав свою книгу у шістдесяті роки, а на той час такі погляди на гомосексуалізм як на захворювання були домінуючими. От, е, і потім в іншому місці, в останніх двох абзацах автор частково знову висловлює доволі застарілі погляди, які не збігаються з сучасним баченням, навіть баченням освіченої частини суспільства, не кажучи вже про наукову. І це просто браво! Тобто, коли, е, ну, я дуже чекала на такі переклади, в яких е, перекладач буде також робити просвітницьку дію. Я ще дуже чекаю, коли ця просвітницька частина буде стосуватися російського, ну, наприклад, там, що там автор пише, що це там російський художник, а в дужках перекладач пише, що зараз ми визнаємо, що цей художник був спизджений у нас, наприклад. Або те, що там всі е, мастурбують на Толстоєвського, і е, в примітках, що е, іншими там представниками, які говорили про ті самі ідеї, можна назвати того-то, того-то. Вот, е, щоб у вас була певна альтернатива складалася. Ну і останнє, як це чудово е, пише перекладач, що е, спочатку слова Ролло Мея, що жінка – це вигини й округлі лінії, щоб краще розкритися, виношувати і вигодовувати потомство, дарувати і отримувати своєрідне жіноче задоволення. І примітка перекладачка, що зараз цю теорію назвали б антинауковою, що, в принципі, воно таки і є. От, і це дуже важливо, що перекладач, він стає активною, активним актором, давайте так назвемо, в е, своєму перекладі своїй книзі. Іноді, звісно, цих перекладачів стає забагато, але саме тут, в цій книзі, воно ну, повністю доречно там, де це потрібно робити. Тому е, Павло Дяченко дуже вдячна. Я вже сказала, що ця книга, вона е, мала б такий філософський напрямок, те, що я не дуже люблю, е, власне, від того, від чого пішла вся психологія. Е, і Тим не менш, ця книга, от те, це те, чого я чекала, книга «Виклик», тобто не якийсь просто нон-фікшн для всіх-всіх-всіх, не якась науково-популярна література або там психологічна, але така популістська. Ні, це е, фундаментальна праця автора про е, там, важливу проблему його часу. І, на жаль, для нашого часу вона ще більш актуальна, ще більша проблема з любов'ю і з волею. І е, тому ця книга «Виклик», і я дуже рада, що вона саме така. У автора взагалі дуже багато цінних думок на величезну кількість тем, але е, от кілька з них я хотіла би підсвітити, бо вони тут висвітлені дуже маленько побічно, але вони надзвичайно важливі. Наприклад, це ось ця ж термінологія, що зараз кажуть, що, Боже, стільки людей з цим ердугом, з цим аутизмом, з депресіями, що це просто якась придумка нашого часу, раніше депресій не було, е, раніше це все якось та й вирішувалося. І Ролло Мей каже, що грубим і деструктивним спрощенням є припущення, що психологічні проблеми виникають зненацька або просто тому, що суспільство зараз усвідомлює проблему, або через припущення, що проблеми існують, бо ми знайшли нові слова, щоб їх діагностувати. Ми знаходимо нові слова, оскільки щось важливе відбувається на несвідомому, неартикульованому рівні, і це щось спонукає до його вираження. І наше завдання полягає в тому, щоб зробити зрозумілими й увиразнити ці нові події. І, власне, це от те, що відбувається, тобто щось відбувається в суспільстві, і ми маємо це якось пояснити. І ось цей, е, ну, як і ердух, і аутизм, і інші прояви, і депресії, воно все є певною мірою проявами ось цієї шизоїдності світу. Раніше вони також були, і вони могли бути по-іншому проявами, іншого, іншого світу, скажімо так. От, зараз ми живемо в такому світі з такими проявами. І, власне, що Ролло Мей говорить про ось цей перехід від того, що в мене є якісь певні рандомні бажання, або взагалі немає бажань, бо е, блокується ось це е, вираження своїх бажань, тобто блокується взагалі відчування бажань, тому що якщо я щось бажаю і це не здійснено, то це погано, і мені краще взагалі нічого не бажати. То як він це е, пояснює? Він це пояснює тим, що в нас є певна, в психології він це називає інтенціональність, від слова intention англійською, і тут ця інтенціональність, тобто це здатність вибудовувати наміри. Тобто між тим, як я чогось захочу, і тим, як я це зроблю, є ось цей етап моєї не просто волі, як такої якоїсь абстрактної, а того, що я можу збудувати собі цей намір і його виконати. І це те, що у нас якраз певне таке порушення між цим всім виникає. І якщо повернутися назад до ось цих бажань, до якихось таких, можливо, деструктивних своїх станів, то коли ми говоримо про емоції, особливо якісь інтенсивні, суперінтенсивні емоції, наприклад, там тривога, або злість, або сум, і вони от настільки нестерпні, там якась істерика, або там, не знаю, потяг хочу там вбити себе, хочу зрадити, то мені навіть він дуже це підсвітив, тому що я на це не особливо раніше звертала уваги, але що е, ми часто звертаємо увагу саме на причину, ніби от, типу, що сталося, що я це відчуваю, там, що сталося, от, там, який тригер мене це, е, до цього спричинив. Але також є друге важливе питання, яке я пропоную вам як домашнє завдання ставити собі, коли ви от переживаєте якусь таку інтенсивну емоцію, тобто є причина, а яка мета? І коли ви для своєї якоїсь тривоги ви ставите собі, а от для чого мені ця тривога, от що я хочу от зробити, чому вона виникає, от куди вона мене веде, то у нас вже є більш цілісна картина для того, щоб е, це зробити. Бо будь-яка емоція, вона виникає для того, щоб щось кудись нас привести. І таким чином ми можемо, знаючи свою мету, задовільнити її іншим чином, ніж через це почуття, яке, наприклад, надто інтенсивне, або заважає нам, або щось так деструктивне створює. Тобто ми можемо піти іншим шляхом. І коли Ролло Мей описує ось цю любов, потім він описує, говорить про волю, про цю спрямованість волі. І потім, коли він поєднує ці розділи любов і волю і наводить різні приклади, як вони взаємопов'язані, і він говорить про ось це як творення і все решта, то він також вказує на турботу. Англійською це слово care, і з усіх його значень я би вибрала його як типу спрямована увага або якесь спрямування, а не турбота. Але ну, в перекладі тут воно теж досить логічно використовується саме турбота, як пряме значення слова care, типу піклуватися про когось. От, і тут е, наводиться кардинально дивний приклад. І цей приклад, він мене вибісив, ну, максимально саме в цій книзі, саме тому, що зараз іде війна, і саме тому, що е, ну, мені здається, це трошечки дикістю від Ролло Мея, хоча е, ну, він американець, і у американців ясно, що будуть свої інші бачення і проблеми. І е, тут він почав розділ про значення турботи з війни у В'єтнамі і з е, такого перформансу думки, що у в'єтнамському селі, як повідомляла нещодавня телевізійна програма, газові гранати кидали в тунелі та хатини, щоб вигнати з укриттів усіх в'єтконгівців, які там залишилися. З тунелів виходили лише жінки та діти. Одна дитина приблизно двох років вийшла разом зі своєю матір'ю, сиділа в неї на колінах і дивилась на великого темношкірого морпіха. Обличчя дитини було брудне від диму та кіптяву. Вона плакала, дивилась крізь сльози, здивовано, не розуміючи, що відбувається зі світом. Але камера одразу ж переключилась на темношкірого американського морського піхотинця, який дивився вниз на дитину, владний і трохи страшнуватий у своїй бойовій формі. Мав точнісінько такий самий вираз обличчя, здивування, очі були широко розплющені, коли він дивився вниз на дитину, рот був трохи відкритим, але погляд незмінно зосередився на тій дитині. Далі він, Ролло Мей, він розмірковує, про що ж міг думати цей морпіг, і навряд, звісно, він думав про своє дитинство і те, яким, ну, як у нього уж темношкірого в рідному США були певні проблеми і труднощі, і що навряд він про це думав. От, і далі Ролло Мей каже, я не думаю, що він свідомо розмірковував про це. Я думаю, що він бачив лише іншу людину зі спільною основою людяності, з якою він на мить перестрівся у болотах В'єтнаму. Його погляд – це турбота, і оператор бачить його. Тепер майже завжди ми його бачимо так і тримаємо свою камеру, наведену на його обличчя, підсвідоме прагнення цікавитися лише людським, що передає нам усім несвідоме вираження спільної провини. І тоді, як телеведучий, зачитує м'яким голосом нескінченні списки поранених, мертвих, мертвих, поранених, оператор, анонімний відтепер і назавжди, як продовження нашої власної сліпої і несвідомої плоті, наших власних тіл, утримує фокус камери на обличчі великого темношкірого чоловіка, який дивиться вниз на заплакану дитину, безіменно серед усього трагічного трясовиння сучасної війни. Це проста ілюстрація турботи. Це ілюстрація провини, і слово «провина» там звучало. І, е, можливо, цей там морпіг, він відчуває жах від того, що він робить, він відчуває провину, він відчуває жаль, він відчуває багато різних емоцій, але я кардинально не впевнена, що він відчуває турботу, я можу це заперечити. Бо, ну, тобто він нічого не робить, бо для мене турбота – це є актом, це от є ось ця спрямована увага для того, щоб щось зробити. А коли я просто паралізований своїми ось цими відчуттями, то я егоїстичний в цьому акті, і я думаю лише про себе і про те, як мені насправді навіть жаль не цього хлопчика, а жаль себе в даній ситуації. Ну, от, не знаю, така в мене думка виникла під час цього читання, цього перформансу. От, ем, але з усього решти, що я прочитала, то книга дуже вартісна і дуже цікаво її читати, і дуже ем, багато є над чим замислитися і обдумати, що ж не просто мав на увазі автор, а як я до цього ставлюся. Тому що, наприклад, були моменти, коли от я думала, що е, наш світ потопає, і він потопає ще гірше, ніж за часів Ролло Мея. Тому що коли я прочитала фразу, що от наша людська відповідальність полягає в тому, щоб знайти рівень свідомості, який буде адекватний світу і заповнить величезну безособову порожнечу нашої технології людським змістом, Штучний інтелект просто проривається в мою свідомість, і я думаю про те, що браво, ми з вами все просрали, от, і що ми зробили ще гірше через там, ну, що нібито у нас є тепер купа різних технологій, але ем, той же інтернет, соціальні мережі, ще більше блогерів, інфлюенсерів, ще більше знаменитостей, штучний інтелект, що зі штучним інтелектом взагалі тепер навіть спілкуються як з психологом, другом, порадником. І це все, воно просто примножує ось цю шизоїдність світу. І е, я ніколи не скажу, що вона відводить нас до якоїсь точки незворотності, що все одно це все буде якось хвилями відбуватися, і все одно для частини людей цінність живого контакту, вона буде високою. Ем, але, ну, шкода, <laughs> що в шістдесятих ми ніяк ні в який бік не розвернулися, от, для того, щоб цього оминути майбутнього. Також мені дуже імпонують погляди Ролло Мея на те, що любов потребує витривалості, що без якогось вольового зусилля вона стає просто пасивністю і вона може роз'єднувати. І також те, що не маючи зовнішніх порадників, ми скеровуємо нашу мораль, ну, тобто те, що я розповідала, що тобто, тепер немає якоїсь там чіткої моральної конструкції і там етики, і того, як ми мусимо робити. І тепер ця частина, вона, наша мораль, вона іде зсередини нас, і від особистості тепер вимагають особистої відповідальності. Від нас вимагають відкрити на глибшому рівні те, що означає бути людиною. І це той виклик, який ми проходимо щодня. Попри те, що прямо зараз у нас іде екзистенційна війна, то, знаєте, світ не чекає, і дуже багато питань вони водночас виникають. І насправді ось ця екзистенційність війни нашої, і те, що це війна на виживання, і це, що ми в ній віднаходимо себе, то це нас зближує і допомагає нам взагалі бачити ось цю проблему і бачити е, те, що і любов, і воля, вони є таким рятівним колом в цьому всьому. Ось, тобто те, як ми приймаємо рішення, те, як ми любимо, що ми з цим робимо, е, наскільки повно, чи бачимо ми ті лише себе в цьому, чи бачимо ми також іншу людину, куди ми, чи можемо ми отримувати і чи можемо ми давати цю любов. От, і про все це і багато іншого ще ось ця чарівна книга «Любов і воля» Ролло Мея, тому надзвичайно рекомендую її вам прочитати і, звісно ж, несемося.